Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Альфа, голкіпер Єгор Кунда, перший номер, третій Олег Городинський, одинадцятий капітан Ярослав Коваль. Зараз він е, продирається на підступах до володінь Кунди. Лео після той гравець, який втратив, і плюс і Зуєв проти одного Награбецького. Зараз назад е, необхідно вже повертатися, але Городинський проскочив універсального. Пана Юрія Піскорського. Піскорський відпрацьовує по ньому Городинський. М'яч знову в Альфи. Городинський. Городинський. М'яч опиняється у воротах. Забиває Альфа на восьмій хвилині. Олег Городинський відкрив рахунок один на Альфа Акул. Баширов залишається між Альфою. Попов. А зараз він помиляється, віддаючи. Кустов. З лівий. Вже понебезпечніше пробиває. Проходить переведення. Баширов у ближній. Попов повертає. Зуєв. Зуєв залишається. Зуєв. Зуєв входить до володінь. Зуєв! Ні, повз. Повз дальній. Алтухов. Простріл Романов. Підставив ліво. Боровся проти нього Алтухов на швидкості. Аруть. Забирав підсумку Піскорський. А зараз може бути момент, але не дається пробити. Мозговий. Шанс Піскорський. Юрій. До екватору першого тайму. Зараз в Альфа може бути момент, а Бакаров. Кіпер вийшов. Коваль. Один в один. Проходить Романова. Коваль віддав Зуєв момент і влучає, друзі, в ближній кут. Артем Зуєв. двадцять п'ята хвилина. Альфа свою перевагу над акулами подвоє два нуль. Артем Зуєв забиває.
Мозговий. Віде на Піскорського. Падіння Юрія. Значить, буде штрафний. Кустов. На Алтухові. Підхід знову м'ячем. Альфа матиме стільки ж часу, щоб е, спробувати все-таки виселити чужі порожні ворота. Піймати на цьому акула, але зараз акули відіграють один гол. п'ятдесят п'ять секунд чистого часу до фінальної сирени. два один стане рахунок. Юрій Піскорський з м'ячем. Кеп Акул примчав уже до центрального кола. Проте автор цього голу – це вісімка Альфи. За результат, за результат. Кутовий розіграно. Кустов. Піскорський. Гол! Нагребецький гол. Нагребецький. Підставляє праву і відправляє м'яча у ворота. Друзі, Володимир Нагребецький. Давайте подивимося. Камбек за... За але...
Володимир Нагребецький. Давайте подивимося. Камбек за... За, але Абакаров, наступна атака. Мурат Абакаров. Мурат Абакаров. Свій таймінг у Акул, коли вони за тридцять секунд приблизно камбечать, тридцять секунд чистого часу, але має свій таймінг і Мурат Абакаров. Автогол, але...
Все-таки не будемо ще забігати наперед, бо дивимося, скільки вже взяттів воріт за заключні шістдесят секунд. Три м'ячі з вами побачили! Побачимо ще! Побачимо ще! Чотири голи за останню хвилину чистого часу. Друзі, це щось неймовірне, якась фантастична, абсолютно фантастична кінцівка. Акули ще забивають свій м'яч. три два Мурат Абакаров, але три три команда Юрія Піскорського. Дві секунди. Все. Кінцівка шалена. Альфа розчарований, Артем Зуєв емоційний.